Казка про чарівну торбинку. Прослужив козак на Січі ціле життя, служив вірою та правдою, чужого не брав, а чесно зароблене бідним віддавав. Не зогледівся, як зістарився, і зрозумів, що козакам молодим та дужим на Січі з ним тільки клопіт. Тихцем узяв старого жупана та й пішов в Україну останнього притулку шукати. У кишені вітер віє, тільки три гривенники й має. Ішов, ішов, аж перестрівають його три старці. Сотвори, козаче, милостиньку просять. Нате, вийняв гривенник і отдав. Трохи згодом перестрівають його ще три старці. Сотвори, козаче, милостиньку. Нате, отдав і другий гривенник. Під вечір іще три старці просять. Сотвори, козаче, милостиньку. Нате, отдав і третій гривенник. Іде далі та й думає собі, що це воно буде, адже роздав останнє. Аж ось іще три старці йдуть. Сотвори, козаче, милостиньку. Нате, скинув жупан і отдав. Ну, кажуть старці, чим тебе, козаче, нагородити, що ти з останнього милостиню сотворив? Просив нас три просьби. А що ж я, каже, буду просить? А от що задумаю, щоб гроші в кишені були, щоб люльку не набивати й не закурювати, а як загадаю, щоб сама готова була. Та щоб була торбинка така, про що подумаю, зараз щоб там і було. Добре, козаче, буде виконано, іди собі з Богом. Ото сказали та й зникли, наче їх тут і не було. Натомість на плечі у козака, звідки не узялася картата торба. От пройшов він трохи та й думає. Дай подивлюсь, чи не збрехали. Засунув у кишеню руку та й витяг жменю грошей. Сів ото спочивати, витяг люльку, аж вона вже й куриться. Е, каже, і це добре. Покурив, покурив та так, не гасячи, у кишеню засунув, люлька сама й погасла. Дивиться козак, летить пара качок. Він розшморгнув торбину та й мовить, а в торбинку. Так ті качки туди й загули. От приходить він до одного міста, а в тому місті, в хаті багатого крамаря чорт завівся, та такий лихий, що нагнав страху на всю околицю. Ані сусідам, ані крамарові спокою від нього нема. Уже в половині міста хати пустками стоять. А що крамарю робити там, де нема з ким торгувати, коли ні хати, ні статків, горювати? Приходить козак до крамара та й каже: що дасте, пане, в нагороду, якщо я прожену чорта?
Втішився крамар, почувши такі слова, і відповідає: як виженеш, то я тебе до смерті догодую. Навіть ту хатку, в якій чорт завівся, тобі подарую. Ото нагодували козака, напоїли, пішов він на ніч ту чортячу хату. Раптом опівночі щось як застукотить, як загримить, підлога лопнула, а з розколини вилазить чорт. Чого ти метушишся, рогатий? Чого буяниш? Строго так питає козак. Я тебе з'їм, страшно верещить чортисько. Козак торбину розшморгнув і мовить, а в торбинку. Чорт у торбу й загув, зашморгнув його козак тим, ухопив ломаку та давай нею по торбі щосили лупцювати. А чорт тим часом проситься: пусти, козаче, ой, пусти, добродію, усім, усім закажу тебе десятою дорогою обходити, і хату сю ніхто з нас ніколи не зачепить, клянусь. Може, й пущу, якщо пообіцяєш, що і се місто ні ти, ні твої чорти і копитцем не ступите. Ну? Насупився на чорта козак. Обіцяю, обіцяю, клянуся, голосить чорт. Пустив козак чорта і сказав наостанок, що коли той надумає його дурити, то з того світу рогатого дістане. А вранці з'явився на ясні очі крамаря і сказав, що віднині і хату, і місто ніхто не чіпатиме. Так і сталося. Крамар з родиною стали жити, поживати, добра наживати і подарували козакові ту саму хатку. Минуло багато чи небагато часу, казка про це не розповідає, але козак зовсім зістарився, занедужав та зрозумів, настала пора помирати. І просить він крамаря: положіть зі мною в домовину неодмінно мою улюблену люльку і мою картату торбинку. Козак помер, а крамар його останнє бажання виконав. Ото приходить козак на той світ з люлькою в кишені та з торбиною за плечима. Глядь, написано пекло. Він і шусть туди. Що, питає, горілка є? Є, відповідає малий миршавий чортисько. Тютюн є? Є. Вогонь є? Є, знову ствердно киває ріжкатий. От рай так рай, задоволено потирає руки козак. Ходить по пеклу, люльку покурює, обдивляється.
Аж ось приходить той самий чорт, якого козак на цім світі ломакою бив. Як побачив козака, як щинить гвалт: "Рятуйте! Це ж той самий, що мене ледь не вбив. Він нам і тут життя не дасть, треба його з пекла вижити". Чорти перелякалися, історія страш... старшого чорта так обросла страхом, що видавалася навіть страшнішою від тої, якою була на початку. Повискакували чорти з пекла, а козаки в ньому е, з грішниками зачинили. Стали думу думать, як козалюги позбутися. Що ж, братці, давайте сірники тягнути. Кому випаде короткий, з того шкуру облупимо, на діжку напнемо і зробимо литаври. Загупаємо в них, нехай той злидень думає, що то сигнал військовий, може, тоді він з пекла і вискочить. Так і вчинили. Жереб кинули, облупили шкуру, з кого випало, напнули та як ударять гучно. Козак знайомий звук почув та й вистрибнув із пекла, а чорти натомість у пекло вскочили та й заперлись там із середини. Зрозумів козак, що його надурили, та нічого робити. До пекла йому дорога заказана. Тепер не впустять, хоч там йому велося не зле. Ходить він по тому світу, нудиться, аж раптом зустрічає його святий Петро. Іди, каже, у рай, там тебе давно ждуть. Пішов козак до раю, до самого Бога. Бог і поставив його коло свого палацу на варті. Стоїть козак, вартує, чужих до палацу не впускає, зі своїми строго поводиться, тільки в нагальних справах до Бога дозволяє вільно заходити. Усі раді. І козак при ділі, і Бог дурницями тепер не займається. Аж якось зирк до палацу дивна жінка поступає, і не чужа наче, і разом з тим не своя, нічого така на вид молодиця, навіть красива, якби тільки не коров'ячі ноги замість людських. Козак справно службу несе. Козак жінку спиняє та й питаннями доймає. Дай Боже щастя, шановна, а зупинись на хвильку, куди розігналася, дівице-молодице, тепер я Божий палац стережу, повз мене навіть комар без дозволу не пролітає. Не те, що такі дивні пасії на коров'ячих ногах не, не проходять. Хто така? Куди чалапаєш?
Ой, так, так, розповідав мені святий Петро про нові порядки. Давай знайомитися, я коров'яча смерть. Іду до Бога, хочу спитати, може, він якусь роботу для мене має. Почекай тут, я піду спитаю, строго так відказує коров'ячій смерті козак. Службу свою знаю і за нею головою відповідаю. Нема чого Богу голову через дрібниці морочити. Приходить козак до Бога. Прийшла, каже, Боже, коров'яча смерть, на коров'ячих ногах прискакала. Ото питає, чи, може, яку роботу для неї маєте? Ага, добре, вона завжди чемна і вчасна, тішиться Бог. Передай мій наказ, нехай морить на всій землі старих корів аж три роки, бо щось забагато їх, давно пора серед корів лад навести, бо щось то в одному селі мор, то у двох, це замало. Вертається козак до воріт і дорогою собі думає. Корова не людина, наче й не шкода. Хм? Але ж у мене на землі сестра лишилася, а в неї якраз стара корова, хоч і стара, але годувальниця. Не стане її, як сестра зиму перебуде. Жалко. З'являється козак на очі молодиці та й сурово так каже: велів пан біг тобі, шановна, три роки самі старі дубки гризти. І квит, ані корів, ані іншу живність не чіпати. Каже, що ти й так забагато життів забираєш. Почула? Ну, то йди з Богом. Коров'яча смерть дуже здивувалася з такого наказу, але що поробиш, сам Бог повеліває, треба виконувати. Минуло три роки, швидко чи не швидко, але на небі час по-іншому летить, не так, як на землі. Але козак-охоронець і не щувся, як перед ним знову пані з коров'ячими ногами стоїть, і знову з тим самим проханням. І вдруге пішов козак до Бога питати, що коров'ячій смерті той повеліває далі робити. Бог довго не думав, бо мав з людьми більше замороки, аніж з коровами, тому сказав таке. То, каже, що старі корови геть чисто всі виморила, молодець. Передай мій наказ, нехай тепер три роки мертвить тільки середнього віку корівки. Вертає козак до воріт палацу та й собі міркує. От халепа, ніби й корова, а шкода. Нехай би жила. Та й оце ж, бо мої племінники повиростали, сім'ями обзавелися, Інколи тільки дякуючи корові й виживають. Недарма ж її годувальницею називають. Ой, поганий наказ, поганий. Прийшов козак до коров'ячої смерті та й переказує по своєму Божі слова. Пан Біг велів, щоб ти наступні три роки гризла самі середні дубки, а корівок та іншу живність поки не займала. Спасибі, козаче, сумно та здивовано відповіла жінка, але вголос більше нічого не сказала. Хто вона така, щоб перечити Богу? Так і вернулась на землю. Козак Божий палац пильнує, усі задоволені, і він звичною службою, і святий Петро, бо є на кого ворота раю залишити за потреби. У казці, як відомо, час швидко летить. Отож минуло ще три роки, і знову до дверей палацу прийшла коров'яча смерть, точніше, ледве пришкандибала. Худа, страшна, на палицю спирається, важко дихає, а козак ту пору саме відлучився, послав би його святий Петро на землю чортів угамовувати. Ото святий Петро коров'ячу смерть ледве впізнав і попід руки до Бога завів, слухаючи дорогою її нарікання. Упала коров'яча смерть перед Богом на коліна та розплакалася, зачала голосити, запитувати, чим вона його так прогнівила, що ось уже шість літ він голодом її морить. Розсердився Бог на козака, почувши оповіді коров'ячої смерті. От клятий служивий, самого Бога обдурив. І як закричить: «Брехун старий, а не козак! Наказую тобі, молодице, ще раз козака умертвити, а тоді на землю піти і по корівці чи по теличці щоденно на обід брати». А коров'яча смерть рада старатися, почувши таку приємну новину. І хай як важко було їй пересуватися, знайшла таки козака, і то досить швидко. Він якраз біля одного з боліт, що на землі, з чортами перемовлявся, точніше, у болото їх заганяв. А коров'яча смерть підкралася ззаду і, як загорланить радісно, велено тебе ще раз умертвити, брехливий поганцю, пан Біг велів, подавай свою душу. А козак тим часом свою торбинку з-за пазухи дістає і солодко промовляє: «Ану, молодице, шусть у торбинку». Перелякана коров'яча смерть, попри власну волю, у торбинку і вскочила. Козак зашморгнув її на такий вузол, що його навіть пан Бог не розв'яже, та й закинув у болото, тільки за нею і булькнуло.